Та усі, хто нас дивиться, Тернопіль в ефірі зараз розповім про все, що актуальне в місті та області станом на цю годину. Почнемо із сумного. Тужить Кременеччина. В останню путь провели земляка Олександра Микитинця. Дорогою додому воїна на колінах зустрічали у кожному селі і віддавали йому шану. Олександр Микитинець 6 вересня отримав важкі поранення в бою з російськими ворогами біля населеного пункту Балаклея Харківської області. Медики боролися за його життя. Однак, 23 вересня серце воїна перестало битися. Йому було 59 років. Ще на початку повномасштабного вторгнення житель Білокриниці йшов на фронт добровольцем. Вічна пам'ять захиснику. Захищав Україну, і віддав за неї своє життя із добровольцем із Бережан Ростиславом Урдою попрощались у рідному місті. Чоловік ще в 2014-2015-му захищав нашу землю. А коли ж росіяни розпочали повномасштабний наступ, призвався знову. Загинув у боротьбі з окупантами. Останню шану віддали воїну на площі ринок біля церкви Святої Трійці. Там відбулася панахида. Поховали Ростислава у селі Рай. Вічна пам'ять воїну. До ну, інших тем загинула жінка, ДТП трапилося вчора на автодорозі М 19 поблизу села Плоски на Кременеччині. Зіткнулись дві легківки. Водійка одного з автомобілів загинула на місці. Її тіло з понівеченої машини витягували рятувальники. Ще чотирьох людей, які перебували в іншому авто, госпіталізували. Стати водієм у 16 років. Українські депутати зареєстрували законопроєкт, в якому пропонують дозволити кермування автівкою в підлітковому віці. Наші журналісти дізнавалися, що про це думають фахівці, і потенційні водії в сюжеті дивіться більше. Сідати за кермо у 16. Українцям пропонують у ранньому віці ставати водіями. Відповідний законопроєкт поки що тільки зареєстрували у Верховній Раді депутати. Але як виявилося, таких змін чекає немало підлітків. Мрія дитинства купити собі машини і почати їздити. А ти вже десь чешся кермувати Ну і в тату щось трохи давав на автоматі їздити. Ну так само на і на цих на ручного, так само пробував. І де да, Тобі більше вдається. Ну звичайно, легше на автоматі. А чому на автоматі? Що там спрощено? там просто дві педалі не треба сиплення вжимати, приключати. Там просто газ тормоз Згідно з документом, пропонують дозволити кермувати авто з коробкою автомат у 16 років, а зручною у 17. Ризко позитивно, дуже тому що я думаю, що на даний момент хлопці стають серйознішими і що можна їм права давати раніше. Бо батьки ваші ставляться до такого, ну... як. То більш-менш позитивно. Вчився на татовій машині. – А Як довго вже вчитися? Ну, роки два, певно. Наразі ж законодавство передбачає для 16-річних українців лише право кермувати мотоциклами, розповідають в сервісному центрі МВС. 16-річного віку дозволяється керувати транспортним мототранспортним засобом категорії А, тобто це мотоцикли. Особи можуть вступити до навчального закладу. На дану категорію з 15-річного віку. Лише одна вимога. На момент закінчення навчання даній особі має вже виповнитись 16 років. Отримати ж водійське посвідчення, а відповідно і право кермувати авто, зараз українці можуть з 18 років. Для цього попередньо обов'язковим є навчання в автошколі. Система працює так, що навіть при великому бажанні раніше піти в автошколу навчатися неможливо. На час. Закінчення автошколи особі повинно випадитись 18 днів. В комп'ютер ми вносимо всі дані про особу: паспорт, код, медичну довідку і, це, і витяг про прописку. Соответственно, ці, ці дані вносять комп'ютер і комп'ютер е, висвічує, що особа зареєстрована чи не зареєстрована. В більшості автошкіл програми навчання короткі до місяця теорії і ще два місяці практичних занять. Втім, можлива система занять, яку розраховують на два роки, і в такому випадку можна починати навчатися з 16. -ти. Але все одно на час закінчення їм видається свідоцтво про закінчення на права мають право здавати 18 років. На даний час ми таке не практикуємо. Нам дуже багато у нас дуже багато наплив людей. Просто для цього у нас немає місця, немає майстрів, немає викладачів, не вистачає. Тому неповнолітні навчаються їздити самостійно з татом чи дідом. Кажуть, кермують обережно і на дорогах, де немає великого трафіку. Мій дідусь і мій тато навчають мене, я їжджу по селі, вони мене навчають їздити. І, ну, мені виходить, і тому я вважаю, що ну, людей, є багато людей, які хочуть їздити з 16 Я вважаю, що якщо можна вести цей закон, то потрібно спробувати. Скільки років в тебе вже практикуєш їздити? Десь 4-3. Наскільки вміло ви б не кермували, зараз їзда до 18 років вважається незаконною. І якщо вас зупинять поліцейські, отримаєте штраф. Частина 2 статті 126 кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає на нас покарання за керування транспортним засобом особою, яка не має посвідчення водія. Штраф передбачений за цією статтею – 3400 гривень. Від початку року вже були такі прецеденти: 18 випадків зафіксовано, коли особа керувала транспортним засобом, не досягнувши віку, навіть, так, відповідно, щоб отримати посвідчення водія. І патрульні вносили матеріали відповідні і направляли справу до суду. Окрім дітей, до відповідальності можуть притягнути і їхніх батьків. Це їхній, в першу чергу обов'язок дбати про безпеку своїх дітей. Водій це не лише особа, яка сіла за кермо і керує транспортним засобом. Це певні навики, це певні вміння, певний досвід. Знову ж таки, ця особа має отримати посвідчення водія пройти навчання кваліфіковано, і батьки зобов'язані вжити заходів для того, щоб їх діти не наражали на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху. В проєкті закону, який може дозволити кермувати автівкою підліткам, йдеться не про навчання в автошколах чи іспит в МРЕО. Там пропонують цитата поширити право на керування транспортними засобами категорії Б, також і на осіб, які досягли 16-річного віку за письмовою нотаріальною посвідченою згодою батьків. Наразі проект на розгляді, і щоб він запрацював, треба ще голосування у Верховній Раді. Продовжуємо Маріуполь був, є і буде українським. Попри будь-які фейкові референдуми таку думку відстоювали учасники національної акції «Маріуполь – це Україна. Її організували, щоб підтримати Маріупольців, які залишилися в окупованому місті, а також нагадати всьому світу про те, чи Маріуполь насправді акції влаштовували в кількох українських містах, в тому числі і в Тернополі. Активісти з плакатами та синьо-жовтими прапорами разом заспівали гімн України. Н та червону калину. Роман, який не може бути застарілим, і проблема якого актуальні нині мова про апостол Черні Ольги Кобилянської. І ось у світ вийшло перевидання книги. Упорядниця літературна редакторка та авторка вступної статті Марія Крупа. Тож, як відбувалася презентація, дивимось. Апостол Черні Ольга Кобилянська. книга, яка змінила уявлення про українську літературу ХХ століття, та яка побачила світ, ось уже вдруге завдяки Марії Крупі. Пані Марія, літературна редакторка, авторка вступної статті та упорядниця роману Апостол Черні». Першу книгу жінка представила ще у 1994 році. Розповідає тоді текст Ольги Кобилянської майже не правила, незважаючи на те, що синтаксис легендарної авторки німецький цього ж разу роман. Ралась упорядкувати краще, додати передмову, а також ілюстрації, які до слова намалював внук пані Марії. Відгуки на неї дуже прекрасні, і думки такі, що цю книжку має перечитати кожен, кожен українець, зокрема хлопець, який формує в себе чоловіка, мужчину. Попередній випуск вже розійшовся абсолютно. Я хочу сказати, що видав Львів і видали Чернівці, але передмова до книжки є тільки в нашому виданні. Зробила її я і назвала апостол Любові. Писала з великою любов'ю до Кобилянської, до України і до Роман. Презентувати переведення книги Апостол Черні Марія Крупа вирішила у школі села Остап'є Скалацької громади. Місцевий житель долучився до фінансування. Ще це місце символічне, переконана директорка школи Ганна Шпак, адже у романі гостро порушені питання виховання дітей. В книзі порушено дуже такі актуальні проблеми виховання дітей. Десь любов та батьківська не в потуранні дітям, а саме. Вимогливості, наполегливості батьків відповідно до, до своїх дітей. Ну, ця книга є актуальною сьогодні, як ніколи. Усі, хто прийшов на презентацію, вражені до глибини душі, нам кажуть, цікаво було дізнатися не тільки про життєвий шлях Ольги Коболянської, а й про титанічну роботу з упорядкування її книги Марією Крупою. Мені дуже сподобалося то що як вона розказала про свій життєвий досвід. Як вона писала книжку, як вона її пробувала видавати. Пра... пані Марія здійснила колосальну працю. Ми дуже вдячні їй, що саме сьогодні в стінах нашої школи вона презентувала, багато розповіда... розповіла нам довго і про Ольгу Кобілянську, і про саме роман Апостол Черні». Твір є надзвичайно актуальним, тому що він. Власне, вчить вихованню дуже класний образ батька цього Максима Цезаревича, який правильно і так досить строго виховував свою дитину. Тираж книги обмежений лише 400 штук. Тому жителі села Остап'ї зраділи, коли дізнались, що пані Марія подарувала декілька примірників місцевій бібліотеці та школі. Незвичні картини на незвичному полотні створює тернопільський художник Рустам Давлетов. Чоловік розфарбовує килими, які кожен пам'ятає ще з дитинства. Зараз в студії художника наші журналісти маємо з ними зв'язок. Там Оксана Мацьопа Оксаночко розказуй більше. Вітаю Юлю. Сьогодні е, понеділок наш робочий починається з такого мистецького простору, але по правді всі ми звикли бачити картини на папері, на полотні, можливо, на дереві, в рамках. Але сьогодні говоримо про картини, виконані на зовсім е, іншому е, матеріалі. Е, сьогодні говоримо з тернопільським художником Ростаном Давлєтовим і про його е, роботи на килимах. Доброго дня, розкажіть. Зокрема, про першу, так вона вже готова. Про що ця робота і що зобразили ви на килимі? Власне, чому ви вирішили вибрати килим? А, ну а, почнемо, що почалося, значить, килим обрав випадково, Просто викидав непотрібні речі з квартири. І коли розгорнув килим, згадав, що в ми, ну, багато хто з нас розглядали якісь везерунки на килимі. І от з'явилася думка, чому б не використати його в якості похідного матеріалу. За образ було взято ось таку світлину з інтернету, хотілося передати нашу. Україночку у всій красі з коралами і з квітами, півоніями, такими. І от везерунки килима акуратно вписалися дуже красиво. У цей такий підтемнений фон на макіяжі самої дівчини. Це таке друге життя для килимів, так? Яке може бути так, зараз думаю, в інтер'єрах? Я думаю, що так, оскільки всі вже килими. Переважно всі повикидали, або максимум, що їхня доля може десь лежати в коридорі на підлозі. А от даний Кивкилим вже може висіти як окремий центральний об'єкт витвір мистецтва, такий в квартирі, і буде вписуватись не тільки в старовинні інтер'єри, а й в сучасні. Така ідея на українській. Кому мистецькому просторі на європейському десь зустрічається ще, чи ви довідувались? Е, ну, я пізніше дивився в інтернеті, чи є, чи хтось таке практикує. Е, я не, не зустрів. Україні так точно в Європі не бачив, щоб хтось розписував. Е, мені потрапився один блогер, хлопець-художник, який малює в Монреалі. Тобто. Е, От єдиний, про кого я чув, що практикує розписи килим. Десь плануєте показувати ці килими і коли? Найближчим часом це плануємо, якщо, дай Бог, десь погода, плануємо зробити вуличну виставку для відвідувачів, саме для тернополян і гостей Тернополя, Цю суботу, 1 жовтня, о 3-й годині, буде початок відкриття такої виставки аукціону, де зможете побачити вживу ці килими а, і а, також мою роботи, І можете навіть придбати на аукціоні. Ми збираємо кошти на благодійність, тобто на аукціоні зможете придбати картини, написані моїми руками. Я вам дякую, а хочу нагадати, що це не єдиний килим, який зараз розписаний картиною. Художник працює і над іншою роботою. І ще один килим придбав, також буде для картини, але більше про сюжети і більше про героїв цих картин. Ми розповімо вам вже у наступних випусках новин. Тож слідкуйте, а в суботу приходьте на аукціон. Юлю. Дякую, Оксано. Дякую всім глядачам, які в цій годині були разом з нами. Далі аналітична студія і до зустрічі.